Мільйонів 199 тисяч 201 гривня. Це на фінансування КНП ЦОЛ, КНП ЦПМСД, на співфінансування трудовий архів, Арцизька дитяча музична школа на оплату праці та співфінансування ювілейної. Якщо цікаво, в розрізі напрямків, можу озвучити.
Все?
Державне управління, освіта, соціальний захист, культура, фізична культура і спорт, житлово-комунальне господарство, економічна діяльність, інша діяльність, міжбюджетні трансферти. Бюджет збалансований між доходами та видатками та забезпеченість в захищених статтях 100%. На розвиток громади на 26 рік тільки 4 мільйони поки що. У мене все. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Гудзенюк Петро Іванович.
За.
Гордієнко за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Крамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрівна.
За.
Фрезова Тетяна Петрівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович.
За.
12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд восьмого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 706 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Світлана Сергіївна.
Керуючись пунктом 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями 23, 78, 85, 101 Бюджетного кодексу України та листами Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації пропонується внести зміни. Збільшити доходну частину спеціального фонду за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом у сумі 466 тисяч 300 гривень. Це додаткові кошти. Збільшити видаткову частину спеціального фонду, спрямувати ці кошти на реалізацію заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом, на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Спрямувати на Павлівський опорний заклад 306 тисяч 860 гривень, на Вознесенський перший ліцей у сумі 159 тисяч 440 гривень. Збільшити доходну частину спеціального фонду за рахунок додаткових коштів з державного бюджету місцевих на покращення вже гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти у сумі 101 тисяча 200.
Відповідно, збільшити видаткову частину спеціального фонду та спрямувати ці кошти на Павлівський опорний заклад 50 тисяч гривень на харчування дітей, на Вознесенський перший 51 тисяча 200 гривень. За підсумками виконання доходної частини загального фонду бюджету за 8 місяців 2025 року складає 103,47% без урахування трансфертів. За рахунок цього збільшити доходну частину загального фонду бюджету на суму 743 гривні 743 тисячі 50 гривень за рахунок збільшення показників по орендній платі з юридичних осіб за рахунок додаткового договору з сонячними батареями. Збільшити видаткову частину спеціального фонду на таку ж суму за підсумками 8 місяців станом на 1 вересня 2025 року та спрямувати ці кошти на оплату праці додатково введеної штатної одиниці до відділу бухгалтерського обліку у сумі 70 тисяч 455 гривень. На здійснення заходів із землеустрою, на оплату послуг крім комунальних у сумі 500 тисяч гривень, на проведення НГО. Олександр Юрійович. На проведення НГО 500 тисяч гривень. Інші заходи громадського порядку та безпеки у сумі 116 тисяч гривень на фінансування програми «Поліцейський офіцер громади». На предмети матеріали 110 тисяч гривень, на оплату послуг 2 тисячі гривень і оплату електроенергії 4 тисячі гривень. На надання іншої субвенції з місцевого бюджету, на поточний трансфер органам державного управління інших рівнів з бюджету Павлівської територіальної громади до бюджету Арцизької міської територіальної громади на співфінансування комунального закладу Арцизька музична школа у сумі 56 тисяч 595 гривень на оплату заробітної плати викладачу Євтушик Валентині. За підсумками виконання доходної частини спеціального фонду за 8 місяців 2025 року склала 341,9% за рахунок складу штрафних санкцій Арцизької міської територіальної громади. Тому збільшуємо доходну частину спеціального фонду на суму 770 тисяч гривень, по коду доходів 240 621, грошові стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природнього середовища внаслідок господарської діяльності та іншої діяльності у сумі 770 тисяч. Відповідно, збільшити видаткову частину за виконання за 8 місяців станом на 1 вересня у сумі 770 тисяч та спрямувати ці кошти на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів, капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів з бюджету Павлівської територіальної громади до Арцизької територіальної громади на фінансування програми охорони навколишнього Середовища Павлівської територіальної громади на 22-25 роки у сумі 770 тисяч гривень. Затвердити перерозподіл коштів, а саме зменшити річні планові показники загального фонду на 95 тисяч 604 гривні по будинкам культури, зменшити оплату праці та спрямувати її на оплату праці бібліотекам. Зменшити надання загальної суму по надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти у сумі 27 тисяч 555 гривень, по Павлівському опорному закладу 16 тисяч 533 гривні, по Вознесенському першому 11 тисяч 22 гривні. Зменшити здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим у сумі 7 тисяч 49 гривень, по Павлівському опорному закладу 4 тисячі 229 гривень, по Вознесенському першому у сумі 2820 гривень та спрямувати ці кошти до Арцизької міської територіальної громади на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, поточні трансферти органам державного управління у сумі 7 тисяч 49 гривень та на субвенцію з місцевого бюджету здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції у сумі 27 тисяч 555 гривень, оскільки учні Павлівської територіальної громади будуть займатися в четвертій школі Луна Володимирівна ушла.
Предмет захисту України.
Захист України.
Вже сьогодні перший день.
Ці кошти державні ми передаємо просто з нашого бюджету до Арцизької територіальної громади для фінансування заходів і проведення цих навчальних заходів. У мене все, дякую.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 53-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович. Дмитро Людмила Сергіївна. Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна. Тарабаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колосов Віктор Іванович. Криванич Алла Петрівна. Плетєва Тетяна Федорівна. Чернишов Микола Миколаївич. Шокот Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дев'ятого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Громадянину Федорову Георгію Даниловичу для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця 28 червня, 37, доповідач Олександр Ігорович.
До Павлівської сільської ради звернувся Федоров Григорій Данилович щодо затвердження даного земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться за адресою села Павлівка, вулиця 28 червня, 37. Площа земельної ділянки складає 0,0940 гектара. Право безоплатної приватизації Федоров Георгій Данилович не використав. На даній земельній ділянці розташований його будинок, який належить йому на праві приватної власності, тобто відповідно до пункту 27 пункту 5 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу, йому можна цю земельну ділянку приватизувати. Є питання?
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 53-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Лебедюк Петро Іванович.
За.
Лебеденко Ірина за. Лебедєва Людмила Сергіївна.
За.
Липкін Олександр Іванович.
За.
Липкіна Алла Степанівна.
За.
Кармазов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колесник Віктор Іванович. Іванченко Тетяна.
За.
Стрижева Тетяна Миколаївна.
За.
Шершов Микола Миколаївич.
За.
Шоков Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 10-го питання порядку денного.
Про проведення земельних торгів на земельні ділянки сільськогосподарського призначення у формі електронного аукціону. Доповідач Олександр Ігорович.
Даним проектом рішення пропонується об'явити виставити право оренди земельних ділянок та земельних паїв у формі електронного аукціону. Ці земельні ділянки – це дві земельні, по 3 сотки земельні ділянки, дві з них знаходяться за межами села Павлівка, тут площею 2,47 і 3,99 гектара. І одна земельна ділянка, яка знаходиться в Новокопанівському старостинському окрузі, має площу 9 гектарів. Так, розмір стартовий розмір річної орендної плати пропонується встановити в розмірі 10%, це у нас стандартно по всім земельним ділянкам сільгосппризначення. Срок оренди 7 років. В принципі, у мене все. Є питання?
Що це за землі? Відповідь обрабатываю.
Биков. Ті, що Павлівський, це Биков.
Капланом це Агропрайм?
Це на краю туди ближче до Арциза і трошки сюди ближче. Ну, погоді.
В елочках.
Нові Каплана, це земельна ділянка, це за Василівкою, виходить, в сторону полігону, туди, коли Агропрайм підемо всі по...
А де Агропрайм? А, то не оформлений.
Він, виходить, не передвинув туди, а виходить, що це земля наша, і ми.
Люди думають, що це їхня земля.
Їхня земля відповідно до кадастрових номерів має бути в тих полях, де вона має бути. То, що Агропрайм видано, там не тільки Агропрайм, там Агропрайм, МКВ, Сіма Агро, тобто всі там, я нарахував 15 осіб, які обробляють.
І крім того, самостійно обробляють там.
Ну, 15 осіб. Тобто нехай становляться на свої місця і, ну, роблять там, де вони мають виконувати свою роботу.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 53-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович. Литвинюк Петро Іванович.
Да, за.
За. Дмитро Валентина Сергійовна.
За.
Дудкіна Олександра Івановича. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Карман Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іван Чалов Петрович.
За.
Трубин Тетяна Царівна.
За.
Меньшов Микола Миколаївич. Шоков Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 11-го питання порядку денного.
Про проведення земельних торгів на земельну ділянку не сільськогосподарського призначення у формі електронного аукціону. Олександр Вікторович.
Даним проектом рішення пропонується виставити право оренди на земельну ділянку на земельні торги у формі електронного аукціону. Раніше до нас зверталася фермерське господарство «Юшка» щодо надання земельної ділянки в оренду для розміщення селянської складової. Павлівську сільську раду в зв'язку з тим, що земельні ділянки можливо надавати тільки через аукціон, нам було підготовлено розроблена проектна документація, присвоєння земельній ділянці кадастровий номер. Даним рішенням пропонується виставити її на торги. Строк оренди, цільове призначення даної земельної ділянки для розміщення експлуатації основних та підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення палив та гарячої води, збирання та очищення та розподілення води. Пропонується встановити строк оренди 49 років. Ставку розміру річної орендної плати пропонується встановити в розмірі 4% у зв'язку з тим, що нормативна грошова оцінка земельної ділянки, вона має 3% всього лише площі. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки складає 194 207 гривень. Тобто пропонується така ставка 4%.
Є питання?
Є питання щодо цього?
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 53-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Єлена. За. Петрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкіна Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Кармалов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олександрович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрович.
За.
Фрезера Тетяна Федоровна.
За.
Шишов Микола Миколаївич. Шокот Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 12-го питання порядку денного.
Про внесення змін до рішення сільської ради від 4 лютого 2022 року номер 300 про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам для ведення особистого селянського господарства на території Новоіванівського старостинського округу Павлівської сільської ради. Олександр Ігорович.
Рішення від 4 лютого 2022 року номер 300 було затверджено проект землеустрою. Там була допущена технічна помилка на Кірєшка Ніна Георгіївна, було поставлено, що її затверджена документація площею 2 гектари, але відповідно до даних державного земельного кадастру у неї площа земельної ділянки 2,47 гектара. У зв'язку з цим виникла необхідність внести дану зміни до цього рішення менше площі. Є питання?
Що немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 53-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович. Козак Євгеній за. Литвина Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Карамара Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрівна. Фрезера Тетяна Федоровна.
За.
Шишов Микола Миколаївич. Шокот Віталій Дмитрович.
Да.
12 за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного спільного засідання постійної комісії розглянуті. Є питання. Зразу переходимо.